Друзі, вітаю вас на каналі Horology. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні ми зачепимо тему, яка все частіше стає більш актуальною і актуальною в зв'язку з тим, що до нашої спільноти долучається все більше і більше людей. Людей, як показує практика, які тільки шукають себе на цьому годинниковому шляху. До речі, всі посилання на спільноту, як долучитися до найбільшої української спільноти годинникових ентузіастів, буде в посиланні під цим відео. От приходять люди, да, в них є там питання, з чого почати, на що дивитися, а мені там хтось колись подарував, і я от там зараз хочу зробити якийсь свій там шлях, зрозуміти, що мені робити, але я там не хочу а, витрачати на це купу грошей. Але йде ось цей момент розуміння, що треба кудись рухатись, і це нормально, бо людина, в принципі, по своїй природі хоче завжди чогось більшого, кращого, і дивно, коли ти зупиняєшся і в тебе немає там бажання для себе, для своїх близьких, рідних кудись рухатись, там покращувати рівень життя, не знаю, там автомобіля, годинників, там відпочинку. Але при цьому з годинниками, розуміючи, що це там не історія першої необхідності, і для більшості це там от хобі, якась, знаєте, ось там віддушина, починається цей пошук, а що, як зробити, а з чого почати, з яким бюджетом це можна зробити. І, в принципі, я прийшов до того, що базово можна зібрати класний сет там, базових умовних там, трьох годинників за тисячу доларів. Бо багато хто приходить одразу, а може мені там той спробувати, а хтось там, ой, може одразу Rolex, не розуміючи, який фінально його там стиль, його вайб, що йому більше подобається, браслет, хронограф, ремінець, там, каучук. І на ці випадки і для більшості, хто приходить і починає цей шлях, було б актуально спробувати якраз зібрати в діапазоні адекватної ціни, я вважаю, там тисячу доларів – це класна ціна за те, щоб зібрати класний, цікавий сет, з яким ти зможеш пробути півроку, рік, поносити, зрозуміти, що тобі більше відгукається, зрозуміти, що таке механіка, що таке кварц, з чим ти більше часу будеш проводити. І далі вже рухатись в цьому напрямку, покращувати свій сет, покращувати рівень цих годинників, да, і свого занурення в цю історію. Тож давайте поговоримо про ті сети годинників, які можна зібрати цікаві в діапазоні до тисячі доларів. Я підготував декілька підбірок. Давайте почнемо ось з такої а, доволі спортивної, але тим не менш ми будемо в кожній підбірці намагатись закривати всі потреби базові. Перша підбірка годинників до тисячі доларів, знову ж таки, для початківця, для людини, яка тільки приходить в цю історію, або в неї є якийсь подарований годинник, і вона хоче далі рухатись і зрозуміти, що більше їй по душі.
І ось ми такі приходимо і кажемо: дивись, тисяча доларів, є три годинники, базовий сет, він тобі закриє все, і ти рік дивишся, спостерігаєш, навчаєшся, розумієш себе, а потім приймаєш рішення. Перший сет і перший годинник Citizen ProMaster Diver. EcoDrive, кварц, сонячна батарея фактично, спортивний годинник на всі випадки активного життя, знову ж таки, за рахунок кварцу. І падл, і басейн, і відпустка на морі, що завгодно. двісті-двісті п'ятдесят доларів, в залежності від там регіону магазину, суті не міняє. Це такий, знаєте, буде у вас е, робочий такий кінь в вашому сеті. Е, двісті метрів водозахист, знову ж таки, під всі активні випадки життя. Е, каучуковий ремінець, знову ж таки, хардкор, да, дійсно для якихось там траблів, питань немає, нічого з ним не відбудеться, він, я запевняю, знову ж таки, з урахуванням того, що це кварц, переживе будь-які активності, тряски і так далі. Другий годинник – це seiko п'ятої серії. Там є багато варіацій насправді, але в середньому це буде типу триста-триста п'ятдесят доларів, це вже буде браслет, знову ж таки, з можливістю його міняти і на НАТО, і на шкіру, і знову ж таки на каучук. Будь-які експерименти з тим, щоб його якось освіжити, немає проблем. Але це вже буде ваша механіка. Це вже годинник, з яким ви почнете розбиратись, як заводити, як перемикати дату, оці всі особливості точності ходу, запаса ходу. Це буде ваша механічна історія, де ви будете відчувати це серце, да, годинника, оце биття. І взагалі зрозумієте, чи ваша це історія час від часу його заводити, налаштовувати, а колись обслуговувати, як будь-яку механіку. А, цей годинник для вас, давайте так, закриє м, історію цього інструменту на кожен день. Тобто з урахуванням можливості змінювати, да, і браслет на каучук, на шкіру, на НАТО посадити його. Це буде історія, де ви можете під будь-який свій стиль носити годинник від костюму до, не знаю, там, риболовлі вихідного дня. Далі треба додати в сет будь-який, безумовно, щось таке класичне, dress watch, скажімо, як їх називають і тут. В першому, скажімо так, цьому сеті, в першому списку це Orient Bambino. Неймовірно гарний японський годинник. Bambino дуже крута серія з величезною кількістю варіацій циферблату, кольорів, оцих всіх градієнтів. Дуже круто, знову ж таки, двісті п'ятдесят-триста доларів ви отримуєте dress watch, годинник, який ідеально вам підійде під якісь там події, під вихід там, не знаю, на побачення, на зустріч, там, не знаю, якийсь кардиган, там, піджак, пальто і так далі, тому подібне. Цим ви закриєте якраз історію Dress Watch. І ось на виході ми маємо Citizen ProMaster, маємо Seiko п'ятої серії, маємо Orient Bambino.
Вклались в дев'ятсот доларів, закрили всі потреби від Dress Watch до активних видів спорту і відсутності там переймати за цей годинник, бо там Citizen він на кварці. Протестили рік цю історію, подивились, що вам більше, з чим ви більше проводили часу, що вам більше до вподоби. Знову ж таки, різні кольори, різні розміри, різні поєднання, браслет, каучук і так далі. Цього вам буде достатньо, щоб далі приймати рішення, в яку сторону ви хочете рухатись, що точно не ваше, а що вам більше імпонує, і ви будете покращувати step-by-step цей сет, або там змили його і пішли далі, або поступово годинник за годинником. Але ось вам наглядний приклад, як за умовних там, да, дев'ятсот доларів можна отримати сет з класних годинників від класних японських брендів. Які питання? Рухаємось далі. До речі, в цьому сеті ще прикольно можна замінити, наприклад, Bambino на Tissot Classic Dream. Знову ж таки, залишаємо Citizen, залишаємо Seiko п'ятої серії і міняємо класичний Dress Watch з Bambino на Tissot Classic Dream. Хто хоче розбавити трошки цю історію швейцарськими годинниками, питань немає. Ви залишаєтесь в тому самому бюджеті до тисячі доларів і отримуєте собі Dress Watch у вигляді Tissot Classic Dream. Класний годинник, Swiss Made буде написано, вже трошки собі можете, знаєте, там, наганяти, що у вас вже в сеті до тисячі доларів є швейцарець, все як має бути. Тому, як то кажуть, welcome. Всі фото, назви тут будуть, безумовно, спливати, тому немає проблем. Ставите на стоп, дивитесь собі, йдете, міряєте, приймаєте рішення. Підбірка, маю сказати, зроблена в такому форматі, що я, повертаючись колись на багато-багато-багато років назад, коли я там починав цікавитись цією історією, от якби мені потрапило десь на очі подібне відео, я б свого часу е, допустився б набагато менше помилок е, з різними купівлями, які просто були на другий день зрозуміти, типу, що, що відбувається. Тому це те, що я колись би собі порекомендував в першу чергу. Е, давайте підемо по підбірці трошки в іншому форматі, а саме візьмемо спорт, візьмемо хронограф Fun і візьмемо Field. А, перший годинник безпосередньо спортом, да, такий casual на everyday, я б його назвав, це Casio Edifice Solar Chronograph. триста доларів, сонячна батарея, хронограф, браслет, можна знову ж таки змінювати. Цікаве рішення, небагато в кого його побачите, але е, точно за ці гроші зможете знову ж таки зрозуміти оце направлення е, спорт, everyday, причому функція хронографа, знову ж таки, така доволі Спірна завжди історія з хронографом, починаючи від якогось найбюджетнішого, там, закінчуючи, умовно, там, Дайтоною. Це часто історія не про хронограф як такий, його прямого функціоналу, а більше як про історію і якісь там колись фанові історії, його там запустити під якісь там, не знаю, історії по типу, там, не знаю, пельмені поставив варити. Дійсно, ми так інколи робимо. Але зрозуміти на ось такій ціні оцю функцію хронографа, поклацати пушери, як запускати, як зупиняти, як скидувати, можливо, вам воно дійсно десь при, ну, буде у нагоді, да? Пригодиться так, то це гарне рішення. Бо багато хто інколи стартує там в умовний Брайтлінг одразу, чи якийсь там панду від Тюдора, не розуміючи взагалі, навіщо йому хронограф, тому і часто потім такий, блін, а я фактично за модуль хронографа там нормально переплатив, а він мені не те, що не потрібен, а взагалі там і годинник стає товщий, і купа різних цих кнопок, а запускати його все одно треба, якщо це там механіку ви купили, умовно, там Тюдор чи Брайтлінг, бо він має все одно робити там свої кола, має працювати, щоб там масло, да, не застивало і так далі, тому подібне. Тому в цьому ключі це буде для вас знову ж таки певний тест. От в такому сеті ми там змінили годинник, да, пішли там умовно від Citizen в перший варіант там, з Casio, да, Solar хронографом. Далі ми знову ж таки маємо додати щось з дайверським посилом, бо, мабуть, дайверські годинники, ось ця тематика, да, наявності безеля, це, мабуть, найпопулярніший просто, скажімо так, вид годинників в цілому. Тут я вибрав Orient Mako два. Теж Orient, японці, все дуже добре за цю ціну. двісті п'ятдесят-триста доларів, отримали двісті метрів е, дайвер, універсальний годинник, нормально зроблений, абсолютно, з варіаціями, знову ж таки, змінити на каучук, посадити його на НАТО, будь-які хочете експерименти під будь-які цілі задачі, немає проблем. Третій годинник в категорії так званій Field. Я вибрав Timex Expedition Chrono, сто п'ятдесят-сто сімдесят доларів. Timex також немало відомий бренд, скажімо. Класичний field дизайн, чисті лінії, гарна читабельність. Доволі мінімалістично він виглядає. Знову ж таки, ви для себе спробуєте, що таке field, чи ваше це. А, бо багато хто плутає от історію філдів з такою, знаєте, дуже одразу мілітарі військовою тематикою. Це не зовсім так. І вас там слово field не має лякати з точки зору ось цього, знаєте, порівняння, яке там не має жодного відношення. Багато хто любить field, носить його із сорочкою і там на ділові зустрічі. Це просто чистий, дійсно, дуже читабельний, майже завжди дизайн. На прикладі там Tudor Ranger можна, да, подивитись, як Потім якийсь next step, да, для вас. Це теж field, але який ніяк не асоціюється там умовно з мілітарі, а ідеально підійде для вас там і на відпустку на пляжі якомусь, і в тому числі під сорочку, там на якусь зустріч. Немає проблем. Теж е, отримали разом за сімсот доларів е, сет з відомих брендів, з класних брендів, е, цікаві годинники з точки зору рішення і того, як це тріо буде виглядати, і яку змогу оцінити там свій функціонал е, і необхідність для вас він вам дасть змогу. Я думаю, що ось ці два сети — це достатньо, щоб показати, і знову ж таки в першому там варіація, да, від Bambino до Classic Dream Tissot, достатньо, щоб показати, що діапазон там шістсот вісімдесят дев'ятсот доларів можна зібрати японський сет, японсько-швейцарський сет класних різносторонніх годинників, які дадуть вам змогу повчитися, зрозуміти годинники різні, розміри, функціонал, зрозуміти себе і прийняти рішення, куди вам рухатись далі. І ще в будь-якому з цих сетів у вас до тисячі доларів нормальні люфти, щоб взяти ще умовно якийсь G-Shock. Або якийсь базовий двадцять один два нуль, або щось більш цікаве. Кому що по душі, там, да, там є і е, приливи можна дивитися, і будильник собі там поставити, там G-Shock в цьому плані, там у вас просто ось така палітра. Тому ще фактично, окрім озвученого, в кожен із цих сетів ви додаєте G-Shock, кому який до вподоби, і точно рік-півтора можете думати, дивитись, спостерігати, тестувати, і цей тест для вас не буде болісним. Друзі, залишайте свої коментарі, що ви думаєте стосовно цих сетів, як вам наповнення їх, які би, можливо, ви бачили сет, і у вас в голові він крутиться там до тисячі доларів. Буде цікаво подивитись в коментарях на ваші відповіді. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео. Дякую, що дивились. До зустрічі!